Ну, дочекався. Що я можу сказати? Ось такий окунець. Вже з ікрою, напевно. Клас. І от на такий Select Fetish в 85-му кольорі 2 дюйма. Пливи. Ну і це вже в мене було, я не знаю скільки, десь 3 клювання, один раз хвіст відгриз. Два рази стягував просто приманку. От і клював навіть на апстрім Свірл 1,8, також бив його. Ну, але не засікався. І от тут, напевне, з якоїсь 10-ї постановки знайшов рибу. Ну, добре, хоч так. Цієї осені я на цьому ставку ще не рибалив. Так що буду пробувати, що воно і як. Ну, поки що. Ну, хоча з другої постановки, як я переплив, то зразу було клювання. Невеликого окуня, але він не засікся. Ну, якби хоч такі клювали. Опа, знов був підсів тільки що. Такі хоч би клювали 150-200 грам, то взагалі було б супер. Ну, знову був підсів. Так, сьогодні вітряно. 11 жовтня. Ну, пробую ловити на спінінг. Ну і ця точка, де я включив камеру, бо навіть зранку не було смислу її включати. Так, ось подивлюся, за скільки часу я рибу першу зловив. Плаваю від 7:30, от майже за 2 години пошуків вдалося зловити першу рибу. Не знаю, чи це добре, чи це погано. <laughs> Але може бути. Як зараз такі рибалки серйозні. Так що і так думаю, добре, що я його зловив.
Ну і клюнув він там ближче дамби, бо ще є два човна, і вони чомусь плавають на міляку за мною. Там метр глибини менше, не знаю, чи там є якась риба, не бачу, щоб вони щось ловили. Ну, цей окунь гарно клюнув під верхню губу, з'їв 2 дюйма, все як має бути. Ну, подивимося, що буде далі, чи ще хтось нам піддасться сьогодні якийсь окунець, щука, може судачок, який тут також присутній. Так що будемо бачити вже по ситуації. Ну і тут щось ближче біля човна метра 5 підсідали маленькі окунці, але не могли заковтнути нормальну приманку. Ну, я думаю, чим буду ближче перепливати до дамби, тим там буде якась краща активність, так я собі хочу думати. Все-таки вже холодно, риба би мала бути на глибині, а не десь ще на міляках стояти. Не знаю, чого вона там стоїть, навіть якщо і стоїть. Так, ще одна покльовочка. Да, це був окунь. Стягнув. І гарно так бив, так тик-тик, два рази. Ну, нічого. От на дамбі щось і почала якась активність бути вже. Помаленьку, помаленьку. Може зараз і знайду якусь зграйку окуня.
Так, ну що, оплавав я всю дамбу. Мав, певне, 5-6 клювань окуня холостих. Одного зловив. І от пливу попри берег, тут менший вітер, мілячок такий, ой, мене несе трохи в берег. І пливу на початок ставка, там, де міляк. Бо вже <laughs> там оплавали зранку, я не знаю, чи то місцеві, не місцеві, але вони зловили дві щуки і два окуня там. Ну і думаю, по-любому ловили на вертушки, на бляхи. Ну і зараз пробую там також туди заплисти і попробувати половити ф'юженами. От 3 дюйма, Шугар також 3,3 дюйма, там 2,5 дюйма. На джиголовках попробувати обловити там рівномірками, покидати, можливо, і я ще там доловлю свою щуку, так що час йде до обіду, може вона зараз навпаки активізується ще краще. Ну, мені аж плисти аж туди в кінець. Не знаю, що з того вийде, але треба попробувати, бо дамба, не знаю, вода холодна, все як має бути, осінь, але чомусь риба не активна. Та як і на більшості ставках всіх такий кльов, я так поняв. Ну, хоча є, де окунь вже активний на дамбі. На одну рибалочку я вже таку попав. Ну, так що не знаю. Так що пливу, що і зараз вдасться зловити, то покажу вже. А то і нема толком <laughs> щось знімати, якщо чесно. Таке одне плаваю, переміщаюся. А з рибою дуже слабо. Так що поплили. Налягаємо на весла і пливемо до точки. А, дочекався я рибу. Мав покльовку. І плавав, плавав, обкидував. І на тобі, нарешті взяла. Тепер цікаво подивитися. Та, шнурок. Ха-ха. Є. Ха-ха-ха-ха. Ну, це, я вам скажу, більша радість, ніж коли в тебе роздача і клює на кожному закиді. Ну, така щучка. Нічогенька. І чітко з'їла. Фет 2,4 дюйма. Так, а ну. Зараз її звільнимо і будемо фоткатися.
Отакий фет в моторному маслі на 5 грамах і поводок з хардмону 25 см. І є рибка в підсаці. Так, ну що, готуюсь тоді до камери, ставлю штатив і буду фоткатися з нею. Так, ну от, нарешті я дочекався тої щуки. От така красота. Так, ну що, зараз зважимо її зразу. Ну і раз таке діло, то думаю, треба ще покидати на цьому мілячку. О, 770 грам. Ну, по красоті. Так, як я вже казав, це крутіше, коли чекаєш рибу півдня і от є покльовочка, щоб не відпускати. Такий щучок. Пливе додому. Клас. Так, ну, але чесно, все рівно я для себе не розумію. Вода вже холодна, остигла. Така вже середина осені, а риба стоїть на міляку і не знаю, чи тут ще є мальок, і вона на дамбу не йде. І кидав я і джиголовки, і 3 грама, і 5 грам, все, що хочеш, я тут вже обкидав. І от взяла на чебурашку 5 грам, 2,4 дюйма фет в моторному маслі. Ну вже хоч щось. Навіть не півкілошка, а 770 грам, то вже така щучка може бути, якщо чесно. Ну і тут вона клюнула ближче отак до цього берегу, бо кидав я посередині, попри той берег, і там клювань не було. Отут, як тільки приплив сюди на цей міляк, то в мене тут зразу була покльовка на Fusion 2,5, такий фіолетовий з зеленим. І все, я обкидував, обкидував, міняв кольора і більше нічого не було. То вже склав всі <laughs> силіконки, все по коробках, по пачках і думаю, от лишаю цей один фет і буду так ще пару переміщень і ним закину. Ну, рибка порадувала. З гарною покльовкою взяла, з'їла активно. Значить, вона тут ходить собі по міляку за мальком і харчується.
Раз покусилась на цей фетик 2,4. А на глибині он дамбу оплавав, то пару клювань окуня і одного зловив. Думав, на дамбі буде веселіше, якщо чесно. Опа. Оце знов клювання було. Ти дивись. Хм. Є ж воно тут, значить. А це міг бути і окунь навіть доганяти. Ну, щучка влупила вообще клас. На проводці, коли приманка пливе і активно грає хвостом, і вона тоді як лупить. Це дуже сильне клювання. Там його не пропустиш і не сплутаєш з зачепом там за траву чи ще щось. Аж захотіло щось розказувати на відео вже після риби. А то щось так сумно було по кльову, щоб взагалі. Що ще декілька закидів і думаю, треба буде ще переміститися навіть тут. Раз таке діло. Може, ще когось зловим навіть. А в мене ще одна риба. Ай, відвалилася! Ну ж була рибка. Це капець. Підсіла, правда, на такій повільній, повільній проводці. Може, навіть окунь був. Але факт того, що вже щось було. А і так обкидаю по 5-7 разів. Не затримуюсь довго на одному місці. Просто активно, активно шукаю рибу. І от тільки що щось було на гачку. Але що я так і не побачив. Воно на півдорозі відвалилося, та й все.
Так що сьогодні рибалочка трудова, нічого не скажеш. Але я радий тій щуці, що я її зловив. Таки ціленаправленно поплив на мілину і почав робити рівномірні проводки зі збивами гри, такі як весною ловлю з берега. І це дало свій результат, і можна сказати, той окунь то таке, а от щучкою відійшов від нуля, можна сказати. Так, ну що, і декілька слів про рибалку. Що я можу сказати? Вона трудова. Такої осені, напевне, ще не було. Але я думаю, що воно вже так і буде, що вже нічого не зміниться. Бо я реально вже не знаю, де ту рибу шукати. І їжджу по ставках, щось переміщаюся, пробую і з берега, і з човна, і толку ноль. Одна, дві, ну три риби максимум. Сьогодні мало бути три, ну то останню не дотягнув, щось було підсіло. Думаю, що окунь такий, може, грам 100, 150, може більше. Ну і все, хоч щучка порадувала. Так що всім дякую, що дивитеся.